Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні велика посилочка від Глоріі. Тут вона написала деякі свої побажання, решту в процесі творчості, і глянемо, що Глорія прислала. Тут такі намистини. Це такі боби, зернята, досить такі цікаві, бачите, природні. Така низка таких ж теж бобів намистин, бурштин, такий полірований і необроблений крихта. Тут дві низки із такими, така яшма салатова, така велика намистина кварцу і крихта на пінах уже, і є крихта на нитці, і такі дві сережки, капельки, малахіт розсипаний, браслет із коралу губчастого, з нефриту браслет, ще такий браслет, така велика намистина коралу з коралоїду, така низочка, така низочка і така низочка губчатого коралу, такий кулон з метеликом. Отак от добре видно, бачите. Така зелена крихта, тигрове око, ще бурштин. Такі і намистини такі. Тут бурштин такий яєчний на пінах, монеток всяких різних, коралова крихта. І тут два види дерев'яних великих намистин. Ніби все я вам показала. Беруся за творчість, колекція буде цікава, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Глоріі готові. І подивимося, що у мене вийшло. Із губчатого коралу, там було різні низочки, я вирішила зробити намисто зі згардами. Так як Глорія хотіла, щоб це було в етностилі, от якраз такий варіант мені підійшов і камінь, і згарди. Я вибрала такі згарди.
Оці трубочки розділила круглими, щоб вони були рухливі. Дала шапочки на трубочки, дала фурнітурні такі, вулканічну лаву і на завершення конектор. Ось така вийшла етнокраса. Глорія просила по можливості сережки, і тут були дві найбільші намистини, я їх зразу відложила на сережки і зробила ось такі. Із бурштину, крихти такої великої, її було багато, така довга низка, я вирішила зробити намисто на п'ять низок, і так як Глорія прислала багато монет, вони мені сюди вписалися. Я їх посортувала по розмірах, по центру дала найбільше, монети різні, різних країн, я навіть і вже не пам'ятаю, ми там роздивлялися трошки, але це не суттєво. Це все монети Глорії, і так я їх дала по нижній низці. А бурштин весь посортувала від більшого до меншого. І так п'ять низочок. Для яскравості, для краси додала такі намистини, вділа в них шапочки і зовсім уже меншу крихту до конектора. І ще трошки крихти залишилося, а між кожну намистинку я дала бісеринку, щоб вони не тиснули один одного. Бурштин дуже крихкий, треба дуже з ним обережно бути, не кидати, тому що він розколиться, як попаде на щось тверде. Такий вид бурштину. Бурштин ж є різний. Ось, і зрешти крихти я зробила сережки. Сережки великі, тому що Глорія просила, щоб були сережки побільше. Ну, це як мені виходить. Ось такі сережки. Наділа на піни, дала таку швензу. Із кулона, такий з метеликом, ви пам'ятаєте, я вам показувала, я до нього підібрала ось цей бурштин, низочка була.
Трошки намучилася з кріпленням цього кулона, тому що дуже він товстий. Бачите, який. І реально ніякий бейл сюди не підходить. Я дала шапочку і це посадила на пін. Його не видно, бачите, все закрилося і дуже гарно. Ось такий метелик всередині. А між кожну намистину дала роздільні і шапочки. Центр прикрасила, дала ще такі фурнітурні намистини і на закінчення оці пласкі. Відібрала ще дві більші, щоб зробити сережки. Ось такі. Ті самі фурнітурні намистини, шапочки та швенза вже нема. Я шукаю на AliExpress, я брала їх, шукаю і нема. Ще були в міді, я їх взяла, а от в бронзі не можу знайти. Дуже вони мені подобаються і за дизайном, кольором, і за е, якістю. Хороші швензи, але може ще знайду, може ще десь появляться. Якщо хтось попадає, буду вдячна за посилання. Ось такий комплект. Із бурштину такого плаского, як комплект. Хоча може бути, бачите, і як комплект. Ну, це вже таке, це мої фантазії. Ось. Сережки також ці можуть підійти, вони підходять. Тому інших я не робила. Ниточка була досить довга, але вона вся була через бісеринку. Я бісеринки забрала, додала фурнітурні. Дала таку згарду, дала фурнітурні роздільні. Для краси таку намистину, дуже я їх люблю. Ну, це просто, як кажуть, витвір мистецтва, хоча це на станку, чи як вони роблять, виливають, але вони дуже гарні, ці намистини. Ну і далі через якийсь проміжок знову роздільні і на гачок.
Із коралової крихти я її нанизала на піни, і була така велика намистина з коралу. Я її поставила по центру, розділила. Тут така виїмка, я її зафарбувала червоним лаком, такого ж самого кольору, як і десь тут попідлаковувала, тут не зафарбувалося. Це природній дефект. Воно просто впитало лак і залишилася така. Ну, це природнє. Для такого коралу може бути. Ось тут щось таке квадратиком, я того не бачила. Хтось щось приклеїв. Сонце присвітило і, і все видно. Всі дефекти. Дала такі шапочки роздільні, фурнітурну таку намистину для краси і решту всі намистини на піни, таку фурнітурну, вибрала рівніші і на закінчення. Ще декілька залишила на сережки. Ось таке гроно коралове, таку дала швензу. Із бурштину такого яєчного кольору, він був нанизаний на піни, і я вже його не рухала. Вирішила використати так, як є, тому що бурштинові вже є, просто нанизані намистини, а таких ще не було, тому цей варіант вибрала. Дала таку, такий підвіс, дуже він гарний, подобається. Це захисний, фурнітурні намистини сюди, такі фурнітурні. І сюди використала насінини, і ще залишилося трошки коралових намистин, то я їх дала сюди. Оці намистини розділила такими шапочками маленькими, вони по кольору гарно підійшли. Зелене було на ниточці через вузлик, я розібрала, також посадила на піни, але так як отвори були дуже великі, і пін проходив через цей отвір, я дала таку фурнітурну намистинку сніжинку. І вона закрила в той же час і прикрасила ці камінчики. Для краси дала фурнітуру античне золото, такі три намистини, і оці намистини плоди, чи фасольки, чи як вони. Вони сюди гарно підійшли, і я їх використала.
Із аметисту там були в пакетику нанизані на пінах, я зраділа, думаю, о, класно, тільки створю намисто і нанизувати нічого не треба. Але зарано я зраділа, тому що я не знаю, хто нанизував, вони були нерівномірно нанизані, тому що самі по собі вони, бачите, кривульки, а ще були нанизані і по одній, і по дві, і по три. Ну, получився такий їжак, що я мусила кожну розібрати і по-новому перенизати по одній штучці, по одній намистині. Ось такий кулончик був. Я додала свої аметистові намистини, фурнітурні такі. Ще були дві такі намистинки подовгасті і такі пласкі я сюди використала. Решту по кольору гарно підійшли оці фасольки. Кулон і були сережки до цього кулона. Я поміняла швензу. Так що вийшов такий комплект. І ще було аметистове намисто з крихти. Я також його набрала на піни, але щоб не повторюватися, вирішила зробити його намистом з такими ланками. Між кожну дати зелену, там браслетик був. Ось на закінчення так. Тут дала таку фурнітурну, роздільну, зелену і все повторюється. Досить таке вийшло цікаве, свіже. Зелень додала такої яскравості цьому намисту. Дуже гарно. Із малахітового я зробила простеньке намисто, додала трошки фурнітури, замочок, ланцюжок, шапочки роздільно. Все повторяється. Воно з одної сторони таке скромне, а з другої сторони я вирішила його як зробити комплектом етно. І до нього ось таке намисто із змійовика, з таких трубочок. <coughs> Перепрошую, щось в горлі пересохло.
Між кожні дала роздільну шапочку. Все одинаково, перехід до конектора такого і на закінчення. Їх можна носити разом, можна, звісно, носити окремо оце намисто, як самостійне, можна з тим. І ще доповнення до цього комплекту. Ще монетки були у Глоріі і тигрове око. І я вирішила зробити ось такий комплект, щоби і монетки використати, і таке вийшло етно велике намисто, багате як кольорами, так формами. І в той же час їх можна всі носити окремо і міняти, можна щось доповнювати, до чогось додавати. І ще були такі намистини, такі трапеції, і я зробила з них сережки. З одної сторони вона виглядає так, а збоку так. Такі дала бейли для краси. Ну, а швензу вже просту, щоб акцент був на бейл. Ось воно так буде виглядати. Збоку буде отак, а спереді ось так, така паличка. Можна забрати це малахітове, і так добре буде. Ну і, як я вже казала, кожне можна носити окремо. Тут є ланцюжок, можна його зробити коротшим або до чогось іншого доповнити. Ось, всі намистини одинакові, тому я нічого й не додавала, додала тільки шапочки роздільні. Монетки посадила на бейли. Ну, я кажу, є ланцюжок, можна зробити коротшим. Ось так. І ще Глорія попросила зробити сережки. Вона брала в мене коралове намисто з такого рожевого коралу з таким конектором. От я до цього конектора додала такі капельки рожеві і такі сережки до цього намиста, яке Глорія вже має. З дерев'яних я нічого не робила, ми порадилися, Глорія сказала, і так вже достатньо є прикрас, так що на цьому переробка і оновлення намист завершено. Всім гарного дня і до наступних переробок.